Книга Ісуса Навина, Розділ сьомий та сини Ізраїля провинилися щодо забороненого, бо Ахан, син Кармі, сина Завді, сина Зераха, з коліна Юди узяв із забороненого і запалав гнів Господній проти синів. Ізраїля. Ісус послав людей з Єрихону в Аї, що поблизу Бет Авена, на схід від Бетела, і сказав їм, Ідіть і розгляньте край. Люди пішли і розстежили Аї, і повернулись вони до Ісуса, і кажуть йому: Не треба йти всьому народові. Нехай підуть якихось дві-три тисячі та й ударять на аї, не труди туди всього люду, бо їх мало. Отож і пішло туди з народу якихось три тисячі чоловік, але мусили були втікати від Аїян, що вбили з них якихось тридцять шість чоловік і гналися за ними з перед брам аж до шеваріму. Б'ючи їх вздовж по схилу, серце розтануло в народі і узялося водою. Тоді Ісус роздер на собі одежу і упав обличчям до землі перед кивотом Господнім аж до вечора він і старші Ізраїля. І посипали вони собі землею голови, і сказав Ісус. О Господи Боже! Чи то ж на те перевів ти через Йордан народ цей, щоб видати нас у руки Амурія, щоб знищити нас? Коли б то ми радше були застались по той бік Йордану? Ой Господи, і що я маю казати після того, як Ізраїль удався до втечі від своїх ворогів? Почують про це ханааняни і усі мешканці краю. Оточить нас та й викорінять із землі наше ім'я. І що тоді ти вчиниш для великого імені твого? А Господь промовив до Ісуса. Встань. Чого це ти припав лицем до землі? Ізраїль згрішив. Він переступив союз мій, що я їм заповідав, присвоїли собі дещо із забороненого. Та й, укравши, сховали його, поклавши в своїм обозі. Тому то і не здолають сини Ізраїля встояти перед своїми ворогами і тікатимуть навтаки від них, бо вони підпали під прокляття. Не буду я більше з вами, якщо не усунете, прокляте з поміж себе. Встань освяти народ і повели. Освятіться на завтра, бо так каже Господь, Бог Ізраїля. Проклятий перебуває Ізраїлю посеред тебе, ти не здолаєш стояти перед твоїми ворогами, поки не усунете прокляте з поміж себе. Ось тому, завтра, вранці, ви виступите сюди, коліно за коліном, і те коліно, що його вкаже Господь, приступить за родами. Рід же, що його виділить Господь, приступить дім за домом, а дім, що його вкаже Господь, приступить чоловік за чоловіком. Того, котрого піймають із забороненим, спалять вогнем разом з усім його майном, бо він переступив заповід Господній і вчинив ганебну річ в Ізраїлі. Встав Ісус рано вранці і звелів Ізраїлеві приступити коліно за коліном. І жереб упав на коліно Юди. Тоді велів він приступити родам Юди. І жереб упав на рід Зераха. Далі наблизився рід зераха, дім за домом, і був вказаний дім завді. Врешті звелів приступити його домові, чоловік за чоловіком. І жереб випав на Ахана, сина Кармі, сина Завді, сина Зераха, з коліна Юди. І сказав Ісус до Ахана Сину мій, віддай славу Господові, Богові Ізраїля, і вияви пошану до нього. Признайсь мені, що вчинив ти не втаюй передо мною нічого. І відповів Ахан Ісусові, Справді, я згрішив перед Господом Богом Ізраїля. Ось таке вчинив я. Побачив я між здобичу гарний плащ шінеарський 200 шеклів срібла та паличку золота вагою 50 шеклів. Зазіхнув я на те та й узяв собі. Он воно, закопане в землі серед мого шатра. Срібло. Під ним на споді. Послав тоді Ісус посланців, і ті побігли до шатра, аж воно і є так, все сховано в шатрі в нього, а срібло на споді. Взяли вони все те з шатра, принесли до Ісуса і до всіх синів Ізраїля та й поклали перед Господом. Тоді Ісус узяв Ахана, сина Зараха, срібло, плащ і паличку золота. Синів його, і дочок його, волів його, та ослів його, і його овець, та шатро, і все, що було в нього, і разом з усім Ізраїлем випровадив їх на Ахор долину. І промовив Ісус, навіщо навів ти на нас нещастя? Тож нехай Господь наведе сьогодні на тебе нещастя. І весь Ізраїль побив його камінням і, каменувавши їх, спалили. Над ним насипано велику купу каміння, що стоїть і по цей день. Тоді Господь припинив палки гнів свій, тому і називається те місце по цей день Ахор Долина.